Здоровенькі були! З вами IntelLegend Gamer, друзі, я повернувся, нарешті з'явився час, я можу запілити новий ролик. Відразу скажу, він буде не про Нір, Реплікант або Drakengard. Це буде ролик про Лару Крофт. <laughs> Так, тому що я хочу вам показати дуже класну штуку, але спочатку подивимось це шикарне відео. Ну що, згадали легенду? Так, сьогодні річ буде йти про Tomb Raider Legend. Сама легендарна Лара Крофт, сама найкраща Лара Крофт всіх часів і навіть зараз, коли вийшли Tomb Raider, Shadow of Tomb Raider, Rise of Tomb Raider та просто Tomb Raider дві тисячі тринадцятого року. Чому вона легендарна? Ну тому що ця гра на Android. Так, я вам буду розповідати сьогодні про P S P emulator, просто неймовірну штуку, яка дозволить вам грати в цей шедевр на вашому Android, на вашому смартфоні, де завгодно, куди б ви не їхали, де б ви не знаходились, без інтернету. І всього важить вона один гігабайт і трошки ще. Отже, ви тільки подивіться на цю гру, ви тільки згадайте своє дитинство. Ну що, згадали? Отже, як цю гру отримати? Ну, все дуже просто. Спочатку ми йдемо з вами в Play Market або App Store, якщо у вас навіть iOS. А, значить, скачемо відтуди такий додаток, як P P S S P P. Ви, може, побачили, тільки в мене відео почалось, саме назву цього додатку. Це у нас емулятор P S P. Так, самі найкращі ігри, які виходили, всі легендарні ігри, такі як Принц Персії, такі як Бік війни, такі як е, Лара Крофт, навіть такі як Якудза, вони є всі на P S P. А є на Android такий додаток, як емулятор P S P, де ви можете грати у ці шикарні всі ігри. До речі, стосовно вашого коментаря, мої шановні підписники, щодо Nier Replicant, щодо Drakengard, Зробити це відео можливо, але на нього потрібно дуже багато часу. Тому, тому що самі розумієте, що лор світу Йоко Таро, його неможливо розповісти навіть за двадцять хвилин. Тому у мене для вас таке завдання. Ви можете зробити це відео самостійно, я подивлюся, і тим паче ви можете тим самим продвинути свій канал і продвинути наш український YouTube. Тому що в мене зараз це відео зняти точно не вийде. На нього потрібно дуже багато часу. У мене є, в принципі, на нього весь матеріал, але потрібно дуже багато часу, щоб це відео зробити. Тому, якщо у вас є вільний час, у вас є хороший комп'ютер, ви можете зробити цей огляд самостійно, а я залюбки тільки це подивлюсь. Повернемося до нашого P S P емулятора. Значить, що в нього є дуже, як я вважаю, читерська штука. Це ви можете в будь-який абсолютно момент вийти в паузу, з-, зробити сейв, а потім знову загрузитись. Будь-який момент. Тобто вам не потрібно навіть чекати, коли там буде чекпоінт в грі. Ви можете це зробити в будь-який момент. Коли, наприклад, Лара пригнула у повітрі, вона, ви нажали паузу, ви нажали загрузити, і ви почали вже грати або з іншого рівня, або там, де ви зупинились, і вам не потрібно чекати ці чекпоінти. Тобто це дуже класно вам економить час. Тепер трошки розповім, чому мене, мені, е, Tomb Raider Legend подобається навіть більше, ніж та ж сама Anniversary. Тому що, якщо ми пам'ятаємо, то Anniversary це у нас ремейк самої першої частини. Тобто це ремейк. А Tomb Raider Legend це абсолютно самостійна частина, яку робили повністю з нуля. Тобто Anniversary багато чого просто, е, зробили, е, покращення графіки, але геймплей залишили в принципі той же самий. Але в Tomb Raider Legend, як на мене, Лара розкривається в своєму легендарній так особливості. Тобто вони показують ту саму Лару Крофт, яка і повинна існувати. Не те, що нам показали в Shadow of Tomb Raider, не те, що нам показали в Rise of Tomb Raider. Так, вони непогані ігри. Е, до речі, мене дуже дратує в Rise of Tomb Raider кацапська тематика, тому я її пройшов і забув. Е, Shadow of Tomb Raider, хоч там е, Південна Америка, трошки <laughs> легше сеттінг. Е, не такий бісячий, можна сказати.
Але все ж таки, у Legend, як я вважаю, це сама найкраща гра. Просто сама найкраща. І навіть Tomb Raider дві тисячі тринадцятого року, ну це не та Лара Крофт, яка повинна існувати. Трошки підсумуємо все те, що я сказав. Шикарний емулятор, качаємо, дуже шикарні легендарні ігри на ньому є. Ну і саме головне, ці ігри ви можете знайти через ай ес о-образ на P S P. Я все сказав, а де шукати, ви вже самі все знаєте. Е, та ж сама Лара Крофт, просто чудова, найперевершеніша гра. І граємо тільки в саме найкраще, пані та панове. Тільки найкраще. Побачимося у наступному ролику. Щасти вам!